У ніч на 29 червня Україна зазнала масованої атаки з боку Росії. Під час відбиття цієї атаки загинув пілот літака F-16 Максим Устименко. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття його родині та побратимам. Він зазначив, що Максим знищив 7 повітряних цілей тієї ночі. Зеленський доручив з'ясувати обставини загибелі пілота. Президент підкреслив, що тривога тривала майже всю ніч. У небі було 477 дронів, більшість з яких шахеди, а також 60 ракет різних типів. Росіяни атакували важливі об'єкти, зокрема житловий будинок у Смілі, де постраждала дитина. За тиждень було понад 114 ракет і більше 1270 дронів. Зеленський наголосив, що Москва не зупиниться, поки має змогу атакувати. Він підкреслив необхідність посилення протиповітряної оборони України. Зеленський заявив, що Україна готова купити американські системи протиповітряної оборони і розраховує на підтримку Сполучених Штатів, Європи та інших партнерів.